Вітаю всіх! Обстріли вже зробила, і тепер я хочу зробити наступ. Оцей наступ, що робить Р Ф за ці п'ятдесят днів, що оголосив Трамп. В якому стані буде наступ Р Ф, в якому стані буде за ці п'ятдесят днів, що оголосив Трамп? В якому стані буде наступ Р Ф? Дивимось, це дуже важливо. Жертви. Якісь домовленості йдуть вже. Роздуми. Тепер дивіться. Десь буде активно, а десь пішли роздуми, що робити. Кінцевий результат. Ось, про що я вам кажу. До речі, трійка кубків і колесо долі. Ось хочу на це звернути увагу. Чому? Мова йде про чотири області, які додані в Конституцію Р Ф. Але одна з цих чотирьох вже повністю окупована, це Луганська. Залишається три області. І бажання їх взяти. Ось вам такий нюанс. Наприклад. Тому наступ буде, десь будуть роздуми, десь активні дії. І повторення ситуацій таких, де хочуть окупувати, забрати, знищити і тому подібне. Ось так. Давайте реагувати на те, що за вікном, реагувати на правдиву інформацію і на оперативну інформацію реагувати, тому що ситуація дуже мінлива. І мінятись може як в одну, так і в іншу сторону.